Хочеться сказати, що в мене є волосся по всьому тілу, і я вже 8 років кожного місяця ходжу на лазерну епіляцію і віддаю по 8 тисяч гривень.
8 років?
Так, 8 років, тому що ось така в мене генетика. Це достатньо болюча тема для мене, тому що коли я стала тією самою дівчинкою з Інстаграму, звичайно, я була в системі. Звичайно, я також показувала ідеальну картинку, ідеальну себе з найкращих ракурсів, з фотошопом. Але коли я зрозуміла, що я не хочу бути тією, через яку будуть набиратися комплексів мої підписниці, і розуміти, що, блін, походу, тоді зі мною щось не так. Бо вона така вся ідеальна, що зі мною не так сталося, що в мене там отам живіт торчить, там целюліт, там то-то-то, вона якась ідеальна, не така, як я. І з того моменту я почала знімати з себе блоки і все більше і більше показувати реальне життя.